У понеділок, 8 лютого, у малому залі будинку культури відбулася планова нарада міського голови із начальниками підприємств, управлінь та відомств, що становлять систему життєзабезпечення міста. Засідання розпочалося зі звіту начальника Васильківської поліції Василя Михайловича Первака.
Шановний голова, шановні присутні, значить, хочу підітожити минулий місяць, а також неділю цього місяця. Значить, за поточний період до Васильківського відділу поліції надійшло 1390 звернень, із них по місту 620. Зареєстровано до єдиного реєстру досудових розслідувань 257, по місту 110. Значить, було у нас дві надзвичайних події, навіть, скажімо, три. Перше, це 1 січня. У нас були тяжкі тілесні ушкодження зі смертельним випадком. 2 числа було затримано особу. Даний злочин розкрито. Також у нас за прошлий місяць було два розбійних напади, а саме напади на жінок, де застосовувалась фізична сила, виривали сумки. На даний час проводяться заходи. Ще воно не розкрито, так скажемо, але вже одна особа встановлена, це не місцевий житель. На даний час проводяться заходи щодо його розшуку. Значить, також у нас було два ДТП по місту. Одне ДТП зі смертельним ісходом. Знаєте всі, на самольоті біля училища на пішохідному переході збили чоловіка, який помер в кареті швидкої допомоги. По місту у нас задокументовано три факти по незаконному обігу наркотиків, а також у нас зареєстровано два незаконних заволодіння автотранспортом. На даний час вже особа встановлена, але ми його затримали, але наш суд його вчора випустив під домашній арешт. Дякую. Значить, також у нас за місяць минулий скоєно на території міста по різним категоріям. Це перша частина, друга, третя частина, 41 крадіжка. Більша половина з них розкрита. Також у нас по місту задокументоване одне місце, де надавались незаконні послуги, тобто ігровий бізнес. Виявлене обладнання вилучено, направлено на експертизу. Це те, що... Також у нас за цей рік виросли шахрайства відносно літніх людей, <clears throat> а також шахрайства там, де представляються працівниками поліції і просять перерахувати кошти за те, щоб відпустили, особу за винагороду. На даний час проводяться заходи. Так, працюємо в штатному режимі. Знаєте, що в нас йде переатестація, але ми виконуємо свої обов'язки так, як І це має бути. Значить, отримали ми два службових автомобіля, нових взамін тим, що пріуси нам давали, вони вже, можна так сказати, вийшли із ладу, будемо казати. Дали нам два нових автомобіля Рено. Ті люди, які вже пройшли переатестацію, вже перейшли, вже буде на них наказ, їх вже передягають в нову форму, вони вже працюють по новим критеріям. Служити, а не кришувати. У мене все.
Дякую, Василь Михайлович. Василь Михайлович, у нас буде таке питання з вами спільне, що ми відпрацювали наші дії по незаконній торгівлі. Так?
Да, от на цьому тижні те ж саме ми по ринку проводимо і також хочу довести, ми продовжуємо працювати по ринку, по вулиці Володимирській, по парковкам.
Був обов'язковому порядку.
Є дуже багато плюсів. Люди кажуть, що це нормально, багато хто каже, що це ненормально, дайте нам де паркуватися, але закон для всіх один. Будь ласка, є місце для парковок, і під знаками нема де чого там стояти. Дякую вам за встановлення, відновлення тих знаків, які вже були давно там відсутні. Но ми працюємо так і далі. А по стихійній торгівлі ми вже теж працювали кожну неділю. Ми вибираємо день і працюємо по стихійній торгівлі. Нас просто мало вже зараз залишилось. Ну нічого, будемо якось викручувати.
Я зрозумів. Богдан Іванович, у нас залишилося підприємство Васильків
Сервіс.
Парк Сервіс, якщо я не помиляюся.
Так, є комунальне підприємство, воно було зареєстровано, але коли був звільнений директор, всі документи вони забрали собі. Тобто треба, ми його можемо відновити.
Значить, тоді відновити і з приводу місць для паркування автомобілів, щоб ми розпочали роботу.
Я відновлю документи. Василь Михайлович, ми тоді звернемося до вас про втрату, нам треба буде довідка, там я ж писав.
Да, будь ласка, всі заяви ми реагуємо. І ще хочу додати, в Білій Церкві стартував проект, такий як ми вже півроку працюємо, у них таки стартував, таки в них зараз працює єдина система «Цунамі», це 102. Це, щоб ви просто розуміли, довели до всіх, у нас вона буде, мабуть, працювати або на цьому тижні, або на наступному вона вже запуститься. Всі звернення, які будуть надходити від громадян, від вас, вони будуть направлятися, оброблятися всі в Києві. Це якщо ви дзвоните, наприклад, мені потрібні працівники поліції, ви попадаєте в Київ, автоматично на електронний планшет тому патрулю, де вам потрібна допомога, приходить смс-повідомлення і негайно вони вже виїжджають по тому ж часу, що нам дається по місту, це 7-10 хвилин, по району це 20-30 хвилин. І за чого це буде удобно, вже Біла Церква працює, є, звісно, негаразди, є трення, але я думаю, що на то вона і реформа, щоб її робити. Будемо спотикатись трошки, але будемо вставати.
Про поточну роботу свого відомства та про плани по залученню громадян на контрактну службу в Збройних силах розповів представник військового комісаріату.
Будемо так казати, що зараз проводяться заходи По-перше, з відновлення військового обліку на території відповідальності, саме по місту Василькову. Не буду скривати, що військовий облік деякий час взагалі не вівся. Відновлюємо тільки базу, відновлюємо оповіщення військовозобов'язаних. Ви розумієте, що на даний час сьома черга чуть-чуть відсунута, будемо так казати, десь на кінець березня, квітень. Стоять першочергові завдання по контракту, військової служби за контрактом. Ми трохи розгребемося зараз з наглядною агітацією, повивішуємо плакати з збільшенням грошового забезпечення військовослужбовців. Знаєте, що солдат першого дня служби, контрактник, 7 тисяч буде отримувати, сержанти до 8,5. Я так думаю, що це пріоритетне завдання на даний час. Не секрет, що кількість мобілізованих, якщо буде часткова мобілізація, буде проводитись в залежності від набраних контрактників.
Ні для кого не секрет, що Україна потерпає від епідемії грипу. Наше місто, на жаль, не є виключенням. І хоча інтенсивність захворювань пішла на спад, заспокоюватись ще рано. Про це розповіла у своєму звіті головний лікар ЦРЛ Лідія Миколаївна Пацало.
Сказати, що стабільність наступила з приводу респіраторних і грипу, мабуть, ще ранувато. Через те, що зараз у нас знаходиться в лікарні разом із гребінками і з дітьми 127 людей, хворих на респіраторні. З них дорослих 74, 74, 73 дорослих, 53 пневмонії, бронхіти респіраторні. Але може, теж сказати, що вагітних останню ми виписали у п'ятницю, але пролікували її таміфлю. Коли підключили, нам дали 4 упаковочки, це на 4 хворих таміфлю. Ми в частності видали вагітній, і вона пневмонія, бронхіт швидко розрішились, і ми її виписали. На сьогодні вагітних у нас немає. Дітей знаходиться у відділенні 54, з них 10 пневмоній. За останню добу звернулися на прийом дітей 21 дитина. За добу. Положили п'ятеро. З них одна пневмонія і два високотемпературичі.
Тобто, знаєте, сказати, що все зупинилося, поки, мабуть, ранувато. Заболіла наша доктор, тяжко заболіла Бузовська, знаходиться в реанімації, але теж примінили таміфлю, то на сьогодні начебто стабілізація. Але пневмонія, видно, все-таки цей грип каліфорнійський, через те, що пневмонія тяжка розігралася.
Це якісь ліки, ці таміфлю, що це?
Таміфлю – це противірусний, спеціально проти свинячого цього грипу, спеціально цей препарат. По гуманітарці нам дали 4 упаковочки і дали спеціальний препарат, це Літва дала гуманітарку, і дали спеціальний раствор для інгаляцій. Ну, інгаляції ми віддали практично дітям. Там 7 упаковочок ми віддали в дитячу лікарню. На сьогодні екстрено жаропонижаючі такі препарати у нас у лікарні є, але це тільки на екстрено, будемо казати, на одноразово, якщо поступає хворий. Так стабільно. Звичайно, знов-таки у п'ятницю, з п'ятниці на суботу, коли швидка привезла опять не хворого, а того, що знайшли там десь п'яного під забором все. От, пункти обігріву. В інтернеті звучить, що є 4 пункти обігріву, в тому числі один адрес – це лікарня. На останніх, естественно, ніяких обігрівів немає. А ми, естественно, не можемо їх чаєм угощати і всім, бо вони ж прийшли, коли їх привезли його, то він грамотний. Давайте мені чай, давайте мені тут.
Чаю. Ліда Миколаївна дасть кабінет, де могли б.
То ми якось дійсно там вже, якщо вже така безвихідна ситуація. Ну а також ж, розумієте, на прийомному покої, коли везуть тяжкі хворі, все, і ще й воно співає. Так що
Ні, ну тут все зрозуміло. Остап, це ви займаєтеся цим питанням? Значить, давайте сьогодні до обіду, щоб ви це все питання позакривали, що потрібно там. І більше, що у нас такого не було. Що у нас одна рука не знає, що робить інша.
і провели, Володимир Іванович, пройшла у нас конференція, приїжджали науковці з приводу виробництва препаратів фірми «Пролісок», Сімбітер, Сімбівіт, все. Пройшла на нормально високому рівні. Були науковці, неонатологи, інфекціоністи. От, були наша медицина вся була, так, були представники міськвиконкому, райдержадміністрація, тобто пройшли нормально, інформація така цікава була, теж пройшло все добре.
Ну і що, є сенс запроваджувати?
Звичайно, ви розумієте, треба людям інформацію швидше давати і давати. Те, що в нас виробляється, у нас як звикли. Ага, якщо воно наше, так воно, будемо казати, що воно не таке. От, а якби ото привезли десь із якоїсь сторони, треба чи не треба, але всі б їли і колотилися. От. А це дуже такий продукт цінний і саме головне, що він підвищує імунітет. І це все запатентовано, зроблено. Ми провели це все, просвітили.
Що, Дякую тобі.
В зв'язку із різким збільшенням в місті бродячих собак було також піднято питання про наявність у лікарні вакцин від сказу та про інші заходи боротьби із цим неприємним явищем.
У нас було тільки в резерві 11 доз у Гребінках, ми її забрали і дали, провели і профілактику все. Звернулися в Мінздрав, звернулися, ця прививка, будемо казати, цей прививочний матеріал закупляється за рахунок держави. Тобто ми його як таковий закупити не можемо. Можуть його закупити приватні фірми, те, що вони роблять. В аптеках у Києві воно є, цей препарат, у приватних клініках є, у державних немає.
Олег Миколайович, яка у нас ситуація по бродячим тваринам?
Ну, бродячих тварин у нас дуже багато, близько 150 особ бігає. В середньому це по 7, по 10 собак, такі групи. Тобто вивчаємо питання, у нас є в місті Києві притулок для тварин, щоб укласти з ними, може, угоду, щоб вони провели відлов. Але вони неохоче хочуть проводити цей відлов, тому що, ну, з практики, як вони працюють, навіть якщо вони відловили в місті Києві, немає місця в притулку, вони вивозять в якийсь інший населений пункт і там просто їх відпускають. Тому, тобто, відловити і заплатити.
Так що ваша пропозиція будувати притулок?
Ні, ну притулок будувати ні, але стерилізацію собак, тобто для того, щоб вони не розмножувалися, це потрібно проводити.
Про проблему із харчуванням дітей батьків учасників АТО питання підняла член виконкому Ірина Горбачова.
Учасника бойових дій, яка навчається в школі, яку так само не харчують. От у мене питання по харчуванню, яким чином це відбувається?
Добре, заспокойтесь, Іванович, ситуація.
Рішення міської ради по харчуванню, там оговорено, що тільки ті діти харчуються безкоштовно, тільки тих, хто знаходиться зараз в зоні АТО. Тому ми просто не можемо безпідставно, у нас же ж немає свого такого рішення, тільки рішення міськвиконкому,
Тобто ті, які зараз, прямо на теперішній час.
які зараз знаходяться в зоні АТО. Це вже рішенням нашого міськвиконкому ми додали до тих пільгових категорій саме цю категорію дітей. А підстави харчувати інших у нас просто нема.
Значить, тоді так потрібно дуже просто це питання вирішити, потрібно ставити цю категорію дітей, які і ми приймемо рішення виконкому.
Зробити тоді новим рішенням.
Питання ще від самих батьків, яким чином, от зараз просто в п'ятницю спілкувалася з директором школи, і вона не знає, у якої дитини тато перебуває саме в зоні АТО, ну, директор школи, правильно? Розмовляли з Андрієм Володимировичем про те, що він, ну, має дати якісь дані з цього приводу, але він так само не знає, у кого з бійців є які діти.
Та я думаю, що тут треба зробити простіше, Вже не можна по школам
Батьки беруть довідку і приносять довідку, беруть у військкоматі довідку про те, що батько мобілізований і знаходиться там.
Да, я хотіла додати.
Приносять довідку, пишуть заяву, наказ по школі і таких дітей харчують.
І харчувати ми будемо тільки тих дітей, чиї батьки безпосередньо зараз приймають участь в зоні бойових дій, знаходяться там, чи тих, у кого є посвідчення учасника бойових дій.
Ірина Володимирівна, ну послухайте уважно. Ще раз, треба зібрати список тих дітей, які батьків, яких немає вже, так, і ми їх не харчуємо, або які були в зоні АТО, і ми подивимося, ми ж рішення це приймаємо разом з вами на виконком. Ми опрацюємо його на протязі тижня, чи навіть до наступного виконкому, він у нас раніше буде з Лілією Олегівною, і приймемо рішення. А щоб зробити, подивитися, хто у нас по школам, Лілія Олегівна, треба об'явити через директорів шкіл, хай діти візьмуть ці довідки, чи батьки занесуть.
Так всі знають, є наказ відділу освіти, і в наказі вказано, що саме ця категорія дітей, батьки, які знаходяться в зоні АТО, харчуються безкоштовно.
Це ж було і в 15-му році.
Звернення було до батьків. Батьки беруть довідку в військкоматі, приносять довідку, пишуть заяву, відповідно проходить наказ по школі, таких дітей харчують безкоштовно.
Доповнила свою колегу начальник управління соціального захисту населення Людмила Бурсова.
В чинному законодавстві харчування дітей, учасників бойових дій, не передбачено, нема такої норми. Є багато пільг для учасників бойових дій. І їх у нас не тільки 168, які в АТО, у нас же набагато більше учасників бойових дій. І ми не можемо відрізнити одного учасника бойових дій Афганістану, наприклад, да, от учасника бойових дій АТО, тому що у них посвідчення однакові, пільги однакові. Я оце хотіла сказати. І друге, на надання, що адресної, не адресної, а допомоги з міського бюджету, всі абсолютно, хто приймають участь в АТО, надсилають довідки. Якщо немає її з військкомата, значить вони отримують цю довідку безпосереднього керівника, ну, командира. Ось ми допомоги оформляємо, у нас багато допомог по субсидіям, малозабезпечення, соціальні оці допомоги. Нам всі робимо запити, і всі частини військові, які б вони не були, вони надсилають нам довідки, тому це неправда, що довідок нема. Маючи цю довідку, копії здаються ось на допомогу в міський бюджет, в школу, в садочок, скрізь. Це не значить, що нема де взяти довідку. Це значить, їх нема.
Можливо, цю інформацію потрібно ще раз чи повісити на сайті, чи її розмістити в школі, Лілія Олегівна, такою вибіркою помістити, хай директор школи подумає, як це зробити, буде краще.
Розмістити.
Ну всі ж знають дітей, в кого батько
Та всі матеріальні
Дійсно
знаходиться.
школа це.
знаходиться в АТО і мають довідки на руках, всі мають довідки, тому що ми, оформляючи допомогу без довідок, за АТО не надаємо цю допомогу на підтвердження того, що хтось там, батько, мати, хто там знаходиться в зоні АТО.
Так.
І на наш запит на управління соцзахисту висилає завжди, якщо не може, він знаходиться в АТО, він же не приїде, а дружині треба оформити допомогу малозабезпечену. Ми зробили запит протягом місяця, ми завжди отримуємо ці довідки.
На закінчення доповіді начальника відділу освіти Лілії Олегівни Козак міським головою їй було дано доручення розібратися із механізмом списання старих підручників та металолому.
Скажіть мені, будь ласка, як списуються старі підручники? Скажімо так, от підручники, які вже непридатні для читання, яким чином вони списуються? Як взагалі списується?
Через бухгалтерію відділу освіти, через акт.
Так.
Списується для того, щоб здати в макулатуру.
Так. Мені, будь ласка, зробіть виборочку. От, давайте за 15 рік.
Скільки списано?
Яким чином, да, по школам, яким чином списувалася в нас література і те саме металолом, металеві вироби по школам.
Добре.
У своїй доповіді про хід реформи ЖКГ Олег Бардис особливу увагу звернув на механізм створення товариств співвласників багатоквартирних будинків, так званих ОСББ.
КП по кладовищам утримання вони провели перше захоронення і першу видачу свідоцтва. Друге, було передано з дільниці благоустрою з ККП на це комунальне підприємство книжки реєстрації, супроводжено актом приймання передачі. Потім по управлінню вивчається питання щодо стратегії розвитку житлово-комунального господарства міста в зв'язку з прийняттям закону України про особливості здійснення права власності в багатоквартирному житловому будинку. Думаю, до кінця неділі вже буде чітке розуміння того, куди нам рухатися. Вивчається питання щодо конкурентного середовища між комунальними підприємствами та управляючими компаніями. Думаю, ми зберемося з усіма. Це воно буде ККП, тепломережа і КП «Комунікація Сервіс». Це ті комунальні підприємства, які задіяні в утриманні будинків.
Ну, Олександра Олександровича запрошуйте теж не.
Олександра Олександровича, мабуть, ну, по питанню розвитку саме утримання будинків, споруд та прибудинкових територій. Оскільки закон України вже дає можливість громадянам визначатися самим, що їм робити, а з 1 липня 2016 року, якщо люди не визначились, маємо визначити правителя ми їм. Тому або ми зараз навчаємо людей, як їм оприділятися із самовизначенням, або ми 1 числа проводимо конкурс виконавчим комітетом на здійснення визначення виконавця послуг. Тобто, отака ситуація. Вивчається питання щодо саме туалетів. Сергій Євгенійович дав доручення на наступній неділі вивчити всі матеріали.
Ну от разом з архітектором і приїде, там є пару місць, Олександр Олександрович покаже свої пропозиції.
Уже є зразки і об'єми туалетів, тобто Які ми можемо встановити.
Я
Цінова пропозиція вже зібрана з декількох підприємств, які є виробниками.
Так подивіться, може там туалет же буде платний?
Дивіться, ну, у нас ми визначили Сергієм Євгенійовичем, що буде приблизно 3 туалета. Це центральний дитячий майданчик, це обов'язково перша школа, бо там його немає.
Центральний дитячий майданчик, туалет має бути в того, хто брав на себе зобов'язання, хто там будував. Там це записано в рішенні сесії.
Ага.
Його просто треба виконати, там будувати нічого не потрібно.
Ну, я дивився це питання, і ну, центр міста, і закриття цього туалета, що у нас між кінотеатром і, ну, то есть, де, вибачте, не приведена належним чином територія благоустрою. Потім за дорученням Сергія Євгенійовича було опрацьовано матеріал щодо вивчення приведення благоустрою території саме першої школи, там вже є житлові будинки, які просто завалені. Там потім територія оцього будинку, який знаходиться напроти між 13 і чому він не обгорожений, і, ну, чому він в такому стані, скільки там людей прописаних. Ну, то есть усе повністю на виконавчий комітет підготувати матеріал, щоб ми розуміли, яка там ситуація.
Продовжуючи тему реформування ЖКГ, начальник комбінату комунальних підприємств Андрій Романович Оглоданий з-поміж іншим доповів про стан реалізації програми очищення питної води.
І от для всіх навіть присутніх мешканців Василькова хочу сказати, незалежно від того, там, який стан, якщо ми от програму розробили, це програма на 5 років, 80 мільйонів гривень коштує, ну, якщо нам в цьому році буде виділено 5, а не 20, як обіцяли, ну, та сама ситуація буде по воді. Але, ну, як за вашою допомогою, знаєте, зараз на цю сесію подаємо по трьом свердловинам і по трьом насосам, також в районі 12-го садочка розглядаємо можливість і вже, ну, будемо вас просити на сесії підтримати проект для розробки технічної документації для нової свердловини, адже у нас проблемним районом по водопостачанню, самим проблемним, це залишається верх міста в районі Верха Соборної. Тобто, ну, ситуація важка і не від нас воно залежить. Також на цьому році весною ми будемо ініціювати, ну, я думаю, що ми в лютому встигнемо і десь на березень ініціювати підвищення тарифів, адже тарифи залишаються економічно необґрунтованими. У нас є ну, і державних органів заключення, тільки міст, і тарифи в місті Василькові занижені, це офіційно. Тобто, ну, підвищимо тарифи, як би це болісно не було, ну, без цього ніяк, ну, це треба розуміти. Також у
Яка спеціаліст водоканалу?
Володимирович.
1 900 000 за рік. Перше закінчують обґрунтування. Ну, ми вийдемо зараз десь на кінець лютого, будуть аналіз фінансової діяльності за минулий рік. Ну, от то, що ми зараз бачимо, ті цифри, це в районі 1 900 000 гривень. Це збитковість водоканалу, тобто населення не доплатило нам, не враховуючи заборгованість на порядка 3 мільйонів населення перед нами, не доплатило, ну, от це 1 900 000. Складається, ну, важка ситуація також в сфері оплати послуг і, ну, несправедливо люди, які оплачують і приходять до нас, ми не можемо надати той сервіс, який вони платять, оскільки, ну, значна частина, велика частина, вона зараз десь зупинилася, оскільки ми почали судові процеси. Але частина населення, яка не сплачує, хтось категорично не хоче платити, хтось чекає, ну, також значна, там понад 3 мільйони населення винні нам, наближається цифра до 4 мільйонів.
По всім питанням, що обговорювалися на робочій нараді, міським головою були розписані відповідні доручення для найшвидшого вирішення усіх проблемних питань.